Привіт усім! Сьогодні ми отримали ось цього красеня. Це є крісло реклайнер в тканині, новеньке, датський бренд Hjort Knudsen. Крісло надзвичайно класне, надзвичайно комфортне і дуже, дуже стильно виглядає. Ми зняли з ніжок накладочки, щоб ви мали уявлення, як виглядатимуть ніжки. Я можу помилятися, але здається, це якийсь шліфований алюміній. Я поверхнево перейдусь по тканині, щоб ви мали уявлення по ній. Думаю, детально оглядати немає сенсу, враховуючи, що це новенька річ. Так, кріселечко. Кріселечко крутиться навколо своєї осі на 360. Там не дасть фотозона його розкрутити. <clears throat> Це дуже зручно. І має аж дві позиції реклайнеру. Тобто це є максимальний. Для того, щоб повернутися в першу позицію, якщо ви сидите, потрібно підняти спину і натиснути цю кнопку. Але обов'язково потрібно підняти спину, щоб не було тиску на крісло. Тоді натискається кнопочка, спинка піднімається. І далі ви можете насолоджуватись собі таким чином. І для того, щоб скласти крісло, потрібно просто ногами натиснути сюди. Погляньте, яка краса. Класне, стильне, зручне і якісне крісло. Тепер, щоб розкласти його, ще поясню, потрібно просто сісти, руками впираєтеся в підлокітничок і спиною натискаєте на спинку. І у вас буде перша позиція реклайнеру. Для того, щоб обрати другу, вам вже потрібно спиною тиснути на спинку і натиснути кнопочку. І тоді спинка почне опускатися. Коли ви досягнете необхідного рівня, ви просто відпускаєте кнопку і крісло фіксується в відповідній позиції реклайнеру. Ось таке гарне кріселечко маємо. В описі під цим відео є посилання на наш сайт, там є усі параметри даного товару, багато фотографій та наші контакти для замовлення. Усім гарного дня!